Соловейко з одним крилом. Книга, яка стала настільною в родині Венгриновичів. 12 років тому в сім'ї народився хлопчик. І разом з радістю до Венгриновичів одночасно прийшло й неабияке випробування. Лесик народився з ДЦП. Чимало прикладених зусиль, поїздок на лікування в різні реабілітаційні центри, консультації з фахівцями дали результат. У 3 роки хлопчик пішов. І хоч фізичний розвиток дитини підтягнули, проблеми зі здоров'ям все ж його не залишили. У хлопчика виявили проблеми із зором, розповідає батько Лесика Анатолій Венгринович.
В нього всього-навсього є 10% зору, тобто в нього є субатрофія зорових нервів, такий діагноз – це очі здорові, а вражені ділянки мозку, які відповідають за зір. Ну і щодо майбутнього, то прогнози невтішні, бо все-таки більше є прогнози, що може бути взагалі повністю вся втрата зору. Але якщо вертаючись до всіх цих поїздок, одного разу ми були у Львові і зустрілися з відомим таким у Львові дитячим підлітковим психіатром, лікарем, психотерапевтом Олег Романчук. Він є автор багатьох книжок і саме якраз власне цієї казки «Соловейко з одним крилом».
Неодноразово її прочитавши, у сім'ї виникла ідея створити відеоказку, яка б могла своїм глибоким душевним змістом стати корисною і для інших людей, та спонукала б не лише надіятись і вірити в краще, але й самим творити добро. Озвучення цієї казки, яке сім'я знайшла в інтернеті, стало своєрідним підґрунтям для подальшого впровадження ідеї. Залучившись підтримкою волонтерів, вчителів та друзів Лесика, Венгриновичам вдалося втілити мрію у життя.
Так як Лесик ходив в школу ремесел на гурток кераміки для того, щоб розвивати якусь моторику в руках. І силами Ольги Мельничук, яка є професіоналом в тій справі, яка має набиту руку, були створені головні герої казки. Після того фактично наш дім перетворився в студію, тобто в домашніх умовах було зроблено всі декорації. І силами наших волонтерів, наших друзів Оксани і Ігора, і своїми силами ми почали творити відеоверсію цієї казки.
Клопітка робота дала свої плоди, і днями відеоказку «Соловейко з одним крилом» представили на загал у Тернополі. Аби її переглянути у школі мистецтв, де у 6 класі навчається Лесик, зібралися чимало людей. Відеоробота не залишила байдужими нікого. А сам Лесик розповідає, хоч це і казка, у ній прихований глибокий зміст.
Оскільки той соловейко не міг літати, то ну, друзі тої сестри його допомогли зробити для нього такий кошик з соломи. І так він ну, перелетів за допомогою того кошика. Ну і там розказується про те, що ну, не важливо, який птах сама, а важливо, яка в нього пісня, як він співає, яка в нього пісня.
Усім привіт! Мене звати Лесик, мені 12 років. Нелегко це сказати, але скажу, так сталося, що я маю проблеми зі здоров'ям. Неповноцінно володію руками та ногами, погано бачу. Мені важко переходити через дорогу, грати у футбол, малювати, читати, їздити на велосипеді. Але я стараюсь.
Попри те, що здоров'я Лесика підводить, він є доволі активним. Хлопчик успішний у навчанні, має чимало захоплень та мрій, співає, декламує вірші, захоплюється програмуванням. У майбутньому хоче стати відеоблогером та програмістом. Своїм прикладом сім'я Венгриновичів показує, що разом у любові та з підтримкою близьких можна подолати будь-які проблеми, труднощі і негаразди. Потрібно вірити в диво, і воно неодмінно станеться з кожним.